Всім привіт! На зв'язку знову INVL. Сьогодні четвертий день практики, яку ми проводимо в Інстаграмі та в Телеграмі. Вчора ми говорили за створення системи INVL VL та її переваги. Сьогодні ж ми розглянемо на прикладі угоди, як вона працює.
Artlist.io.
Адже наша головна задача – просто дотримуватися правил та чекати своєї ситуації. Починаємо з денного періоду і бачимо, що останнім контекстом є ребаланс шортового FVG з Daily.
Music licensing reimagined.
На нього ми і будемо в першу чергу опиратися. Так, звичайно, ціна тестувала і Daily Block, і Daily Imp, але варто перейти на 4 години таймфрейм, і тут все стає зрозуміло. Отож, так, ціна знизу тестувала вагомі зони інтересу, але куди вони доставляли ціну? Вони їх доставляли просто до FTA за 4 і звідти продовжувався рух. Це означає, що об'єм однієї із сторін переважає на ринку.
Artlist.io.
В цьому випадку це шортовий об'єм. Все почалося з тесту Daily Imba. Ціна сформувала 4 години рівень VL. В такому випадку ми можемо працювати в шорт і цілитися в FTA з тижневого періоду. Відповідно, всі FTA з H4 для лонгів себе дуже добре відпрацьовували і штовхали ціну нижче.
Music licensing reimagined.
Так? Тобто шортові зони інтересу штовхали ціну нижче, і так само ми дивимося на останній контекст за H4, це є ребаланс 4-годинного імбалансу. Переходимо на LTF, і тут наша задача знайти модель для входу, адже 4 години імп наша основна зона інтересу, тут ми шукаємо модель вже по синхронізації таймфреймів. В даному випадку це M15. З годинки захопили всі потрібні тригери, в лонг імба не сформували, відповідно таргетом буде виступати годинний рівень INVL VL. На M15 формують SMR. Я входив особисто від імбалансу, але можна було ставити лімітку, наприклад, на рівень M15 SMR.
Artlist.io.
Так, стоп ставимо завжди за модель і довіряємо системі. І тейк на годинний рівень INVL VL. Ось так просто можна забрати 2,5 RR, просто розуміючи логіку ціноутворення та в яку сторону прагне рухатись ціна і який об'єм наразі переважає на ринку.
Music licensing reimagined.
Нічого складного, лише чітке дотримання торгової системи. Всім дякую за увагу, до зустрічі!